Фахівці комунального підприємства «Кременчукводоканал» постійно здійснюють моніторинг стану водопровідних мереж та самопливних каналізаційних колекторів міста. Щодня вони перевіряють обладнання, виконують профілактичні роботи та забезпечують стабільне функціонування систем водопостачання і водовідведення. Втім, навіть за постійного контролю іноді виникають аварійні ситуації. Так, по вулиці Левка Лук'яненка стався прорив труби самопливного каналізаційного колектора, який був покладений ще у 70-х роках. Наразі працівники підприємства здійснюють очищення аварійної ділянки, видаляють мул і сторонні включення для підготовки колектора до подальшої санації новою поліетиленовою трубою.
Складність виконання робіт полягає в тому, що труба лежить в ґрунтових водах, що ускладнює до неї добратися, а також наявність комунікацій: зливова каналізація, технічний водопровод, кабельні мережі. Бригада аварійно-відновлених робіт зараз проводить розкопки, змонтовано локальне водозниження з іглофільтрів, робить дизельний насос, який відкачує ґрунтову воду. І проводяться ці роботи.
Аварійна бригада робить усе можливе, аби мінімізувати незручності для мешканців. Попри складні умови, які створює зношеність мережі, складність доступу до комунікацій та необхідність оперативного усунення пошкодження.
Плануємо, як піде робота, вкластися в термін, який відведений по перекриттю руху по цій вулиці. Ну, вдасться раніше, буде дуже чудово. Будемо намагатися зробити все якомога швидше, щоб мешканцям, людям нашого міста було безпечно і якісно пересуватися по цій вулиці.
Команда комунального підприємства «Кременчукводоканал» продовжує працювати у посиленому режимі, дбаючи про стабільну роботу систем водовідведення міста. Адже головна мета підприємства – забезпечити мешканців Кременчука комфортними та безпечними умовами. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.